Ну що ж, друзі, як і обіцяв, починаю знімати з моєї рідної, нашої, як я сказав, що тут панує тільки наш сорт кавуна, грядки нашої плантації кавунячої. Ось бачите, починаю зривати, точніше знімати врожай першого велетня. Я казав, що тут десь до восьми-дев'яти кілограм, навіть не здивуюсь, якщо тут десять кілограмів. Отже, я поки що самі потужні ось цей один, далі он другий, і там он три, чотири, ну максимум п'ять самих крупних зриваю і будемо зважувати. Кажу, що цей десь майже до десяти кілограмів. Ну, мінімум вісім з половиною до дев'яти точно. Отже, забираю цей. Є, бачите, який він. О! Так, далі, як я й казав, ось цей забирається. Також явно більше шести, під сім кілограмів точно. Ой, такий він, бачите. Так. Так, який я казав, ось той. Забираємо цей. Так, бо бачите, вже потрошку тріскає він. Тут кілограмів п'ять-шість. Так. Ну, три для початку занесу, зважим, а потім десь ось з цих треба вибрати ще пару штук. Мабуть, ось цей, щоб не забути, да, цей більш всіх підходить. О. Так. Цей отак сюди в бік ставимо. Цей забираємо. Що я казав? Так, два зверху вже зняли. Зараз цей піднесу до них. Оп. Так. Ці вже три поїдуть. Ну, саме найголовніший цей, звісно. Опа.
О. Так. Чотири і треба ще п'ятий, щоб уже була гарна цифра п'ять. Зараз так пройдемося. Вітер забиває, мене, мабуть, погано чути. Або ось цей, я так думаю. Ось цей, так? Або десь отут вибрати, ну, оці два на прикметі, так? Або десь отут вибрати такий середненький, бачите, вже він трошки цей. Або оцей. Ці, можуть, ще полежать трошки. Зараз побачимо. Тут у нас ще може трошки підрости. Так, тоді, мабуть, все ж таки знизу треба пробувати. Бачите, вже пересихає і вже з нього толку не буде. Це так просто на пробу візьмемо. Не забути. Оце, мабуть, оце якийсь треба брати. Оп. Так, або цей, що сухий хвостик, нехай полежить. Так, оцього велетня заберемо збоку, да? О. Та й тим більше він, он, бачите, вже обсихає. Да. Правильний вибір. Все, забираю цей. Оп. О, такий. Все, оце стовідсотково те, що поїде додому сьогодні. О, це такий поки що врожай оцих п'ять красавчиків. Поїдуть, може ще шостий десь надибаю, але поки що це мінімум на перший захід. Ну, я ж кажу, не дивлячись на те, що тут ще є, цю диньку забираю, як я казав. Тут ще є, ось бачите, тут трошки експериментальних таких дрібненьких всяких. Ну і ці ось е, темно-зелені, вони, вони аж такі чорні. І два оцих смугастих, навіть три. Он там вдалечині, якщо видно, там третій он смугастий ще залишився. Це вже потім я приїду. Ох, вітер не дасть поговорити мені. Добре, буду закруглятися. Ці всі на закусь, на біс залишаю. Ще я неодноразово приїду, ще приїду і часник сажати, і висаджувати цибульку буду. Так що я ще неодноразово буду. І зараз ще пробіжимося по гарбузам трошки.
Ось, ото ті п'ять красенів і той, що отпав сухенький, ото їде додому. Як бачите, я закінчив цю грядку, вже щоб тут, дивіться, яка вийшла теж гарнюня. Той чорнобривець, звісно, прибереться. І ось така грядка, це буде цибуля. Це буде велика грядка цибулі. Це осінню пізньою висаджуємо на зиму. Озима цибулька тут і озима цибулька оце тут, де я показував перед цим. Ось бачите? Так. Оце таке буде у нас. А то вже будуть томати там. Плантація, як я і казав. Так, тепер йдемо, виберемо декілька тут треба гарбузів забрати таких, що вже також перед цього. Ось, бачите, вони навіть самі вже просяться на камеру. Ось о, велетень цей. Обов'язково вже треба знімати, бо вже деякий, каже мама, згнив один. Десь він тут згнивший вже. Ну, я зараз уже не зможу знімати, друзі, тому що мені потрібно обидві руки. Що ж, друзі, вирішили, хай дозрівають, бо вони дуже великі. Великі, довше набратися гарно всіх вітамінів, природних соків, хай набирається. Особливо цей зеленкуватий, бачите, цей наполовину, наполовину помаранчевий, наполовину зеленкуватий, той так само. Величезні оці красавці хай набираються. Я їх так на сухе попереставляв, щоб з-під низу не підгнивали. Ось. Хоча цей вже, а, бачите, говорили, балакали, сіли і заплакали. Цей вже сам себе звільнив. Так що все одно дещо вже прийдеться збирати. Самі підваль, повідвалювались. Ну це вже вибачаюсь. Цей, мабуть, треба розвернути. О, отак, хай трохи дозріває вже на цьому боці. Так. Ну, як я і сказав, ці будуть дозрівати вже. Бо, бачите, вони зеленкуваті. О, особливо отут, от, в затишку, вони трошки ще будуть дозрівати отут.
Сюди е, із-за сусідської хати, бачите, трошки тінь не допадає. Сюди зранку попадає сонце, і вже ввечері от звідси десь потрапляє сонце. Ця частина бахчі трошки більш сонячна, то тут уже майже всі я і позривав. Оце тільки один у кушерях тут остався, ось, бачите, велетень. Так, а тут уже майже всі... А, вибачаюсь, ось ж гігантела тут іще не одна навіть. Все, це залишаю на розсуд природи. Примхів природи, точніше сказати. А оці поки що заберу п'ять штучок. От як бачите, вийшло п'ять гарбузиків сьогодні. Затягну туди вже під навіс. Хай доходять. Потім поступово поїдуть у місто. Які на кашку, які просто запікаються дольками в духовці або ж у мікроволновці можна. Фольгою застіляєте деко. І ми дольками запікаємо, трошки посипавши цукром. А можна і не сипати, хто не любить солодкі гарбузячі дольки. У нас в родині дуже полюбляють такий прикус. Фольклорний національний прикус такий, снейк, як гарбузячі дольки запічені. Друзі, буду вже закруглятись, бо знову скажете, затягую свої відоси. Бажаю всім гарних врожаїв, мед, гриби, шовковиця, хай усім здоровиться. Дякую, що ви у мене є. Не забувайте підписуватись на наш канал. Ось прямо тут заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Дуже радий, дуже радий, що ви все більше і більш приєднуєтесь до нашої спільноти. Пам'ятайте, що у нас є і Facebook-група, посилання до неї у закріпленому першому коментарі, і е, наш Інстаграм, Тік-Ток, все, всі мої соціальні мережі, всі закріплені у першому закріпленому коментарі і у описі під кожним з моїх відео. Друзі, запрошую всіх, ласкаво просимо. Дякую за підтримку. Хай живе Україна, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па. Вітаю, друзі! Вітаю на YouTube каналі Ферма Майстер-клас. Я вже неодноразово в цьому сезоні знімав про мої успіхи на баштанчику на нашому. Він поділений на, так скажемо, образно, три таких ділянки. Три локації на моєму городі. Оця локація тут експериментально вперше я попробував полосаті, Кримсвіт в тому числі такий сорт. Також тут у мене огоньок, бачите, вогник, тобто наш традиційний середньої полоси сорт кавуна. Ну і диня колгоспниця, звичайна наша диня, е, адаптована. Вона нормально зарекомендувала. Диню можна пробувати, колгоспницю в середніх широтах наших. І що хочу сказати, полосатий не годиться. Ну і тут трошки ось також великий. Е, ну це вже не вогник, не огоньок. Великий. Темно-зелений. Е, полосатий Кримсвіт. Деякі є екземпляри, пізніше покажу, бо я вже його вибрав. Е, залишилися на баштані тільки ті, які ще мають зелений вологий хвістик. З сухим хвістиком я вже обірвав. Всі кавуни, я ж кажу, вже зірвав. Це що стосується всіх, окрім нашого традиційного, я не знаю, що це за сорт, я вже неодноразово історію розповідав про цей домашній наш, раптово з'явився у нас на городі кавун. Ось ви вже бачите. Оце окрема грядка, яка відведена під наш домашній кавун. Тут, ну, майже два з половиною на шість, десь так. На сім навіть. сім на два з половиною, тут практично двадцять квадратних метрів. Це у нас нуль цілих дві сотки виділено чисто під оцей наш улюблений адаптований кавун. Наш домашній. Дивіться, оцей зараз перший піде вже. Він саме більше проситься. Так. Обов'язково зважу його. Цей об'єкт номер один. Вже додому сьогодні. І далі я обрав ще ось, ось тут, дивіться, друзі. Ось цей. Також ще. Поїде це як мінімум. Можливо, навіть три оберу. Побачимо. Тому сьогодні на ваших очах буде перший урожай саме цього сезону двадцять п'ятого року. Домашній наш місцевий сорт. Ось він. Не переключайтесь. Так, ну, навіть не дивлячись на те, що він зелененький ще тут, буду зривати. Бачите, хвостик ще зелененький.
Ну, а це то, що я казав, що вже по тим грядкам пройшовся, саме гарне відібрав, поїде додому також. Ну, а це трохи не кондиція у нас, бачите, такі вони паршивенькі. І ось бачите, що робиться. Уже він невеличкий, але він уже лопає. На жаль. Така ситуація в нього. І навіть щось його їсть. Не виключено, що це якраз і є той самий слимак. Бачите? Якась живність його вже під'їдає. Оце такі, що, скоріш за все, підуть на гноярку. А ось ці поїдуть додому на кухню нашу домашню міську. Оце не знаю, який сорт. А оце кримський світ точно. Можливо, це він і є. То маленький важко з'ясувати сорт. Ну, а це та динька, що я й казав. Наша проста адаптована колгоспниця. Не переключайтесь. Ну і як обіцяв, друзі, обов'язково велетня самого великого треба взважити. Я казав, що вісім-дев'ять мінімум, нуль, як бачите, на кантери нуль показує, так? нуль. Отже, так, щоб було видно, піднімаю сім кілограм. А, рука дрожить одна. Ну, сім кіло. Як бачите, сім кіло. Це з таким розрахунком, що я його зняв, не дозрівши, бо вже слини течуть, чесно кажучи. Хочеться його спробувати, і він, бачите, вже починає. І ще я переживав, щоб е, отут не репнув він. Це поки саме великий. Хто знає, може з тих, що ще на грядці ще більше виростуть. Он і тут він уже почав трошки рипіти. Я переживав, щоб він не репнув. Ну і ця картопелька також поїде додому. І такий врожайчик трошки. Цей вже сам попросився, відірвався маленький, поїде. Горішок трошки.
Все поїде, морковки, ціла сумка, ось огірки, ще таких помідорок. Ці кавунчики і ось ця динька, що я обіцяв, їде також додому, друзі. Ці поки що полежать тут гарбузики. І ці, бачите, тут ми поки що складаємо гарбузи. Таким чином, друзі, тепер вже все знято. Давно не знімав, вирішив так уже розійтися. Ось так у нас поки що проходять наші дачні маневри. Тут уже майже чисто, все розчистив. Ця верхня частина городу вже практично чиста, там трошки черіків в кінці осталось і зарослі е, маленьких кавунів. Все. Садочок чистий вже. Ну, а картоплю я два тижні тому викопав. Як я і казав, чотирнадцять отаких ящиків чисто съісної, отакої картоплі. Як бачите. чотирнадцять ящиків і три з половиною ящики посадкової. Ну, посадкову будемо купляти. В будь-якому випадку будемо купляти. О, такі у нас справи на нашому городі, в нашому саду. І, як я вже починаю звикати, на міні-фермі. Дякую, друзі. Переходимо до наступного ракурсу. Ви ж не забувайте найголовніше, що у нас є фейсбук-група «Дача мрії». У нас є Інстаграм, Тікток канал, Ікс канал, всі-всі соціальні мережі і навіть Телеграм-чат. Заходьте, приєднуйтесь, долучайтесь, розповідайте про наші соціальні мережі друзям, знайомим, рідним, близьким. Одним словом, дякую, що нас з кожним місяцем, з кожним тижнем становиться все більше і більше, друзі. Мед, гриби, шовковиця, хай усім здоровиться, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі, всім па-па.